Вони більше не бояться користуватися смартфонами, а ще навчилися писати повідомлення та читати новини у телеграмі. Сучасні технології для пенсіонерів стали доступнішими. Завдяки одній із них, із шістдесятишестирічною блогеркою, познайомилася і наша Ольга Бабенко.
Ви думаєте, що егоїзм – це купити собі нове плаття, а дитині не купити цукерку? Ні. Справжній егоїзм – це тикати у ті лінки, які пропонують вам шахраї,
Пані Галина записує чергове відео для свого блогу.
і підставляти під небезпеку своїх дітей.
Жінка просто із гумором навчає літніх людей користуватися інтернетом, оплачувати рахунки та опановувати функції смартфона.
Обираємо калькулятор, позначку калькулятора, натискаємо, вибираємо перетворення, потім валюту, пишемо потрібну суму і вуаля! Спочатку я починала просто з того, з чого складається телефон, як його увімкнути, як його вимкнути, як собі збільшити, адаптувати шрифти під своє око, як навчитися робити фотографії. Зараз я вже трошки більше даю лайфхаків.
Свій блог пані Галина започаткувала лише кілька місяців тому, але вже має постійну аудиторію.
Є дуже багато таких речей, наприклад, зареєструватися в Дії, зробити якісь документи, заплатити комунальні послуги. Та навіть, зрештою, просто подивитися фільм, який тобі подобається, якийсь ностальгійний. Ти все це можеш знайти у своєму смартфоні.
Жінка наголошує, сучасні технології дозволяють не лише спростити щоденні справи, а й заощадити час і ресурси. Звичний для більшості гаджет у декого досі викликає страх та невпевненість. За статистикою, чимало пенсіонерів не вміють користуватися телефонами, писати повідомлення та читати новини в інтернеті.
Багато літніх людей досі сприймають інтернет як щось небезпечне або таке, що не вартує уваги. У фокус-групах, особливо серед тих, хто не користується цифровими технологіями, ми почули чітко сформовані уявлення. Це страх стати жертвою шахраїв, відчуття, що за ними можуть стежити, побоювання цифрової залежності та переконання, що інтернет – це просто інформаційний смітник.
Проте прикарпатських пенсіонерів це не лякає.
Все добре.
Вмієте.
Користуюсь, так.
А от розкажіть трішки детальніше, от як навчилися, може хтось вас навчив, може самі якийсь син навчив.
Син, син навчив. Так, так. Дав смартфон і навчив, як користуватися.
Е... Оно.
На висоті.
Серйозно?
Серйозно.
Розкажіть трішки про це.
Ну, все, що треба в інтернеті, щось цікаво. Політика, новини, про місто.
І все, вмієте. Сфотографувати, подзвонити кудись.
Обов'язково.
Вмієте. Як навчилася цьому?
Діти.
Кажуть, що технології придумали ліниві е, люди. Благословенно ліниві люди. Вони просто полегшують життя.
Свій блог пані Галина планує розвивати і надалі, і навіть створювати для літніх людей спеціальні навчальні матеріали.